Значить, вітали мене, от яким сказали, що взагалі вони нічого не дають, але так як такий гарний,
Угу, дякую.
гарний арт-дилер, бо вони дізналися, що у нас дванадцять тисяч картин декоративні на стіни замовлення. Так от, да, оці всі штуки. Прикольно. Досвід. А, я що казав, що мене б точно не взяли на Орла і Решки, тому що я не можу передати, як воно, на що воно схоже, з чим воно асоціюється. Ну окей, я спробую. Свіженько. Таке як масло, але солоденьке. Ні, в мене мус, це мус, да.
Мус.
Короче, що можу сказати? Я можу класно розібратись в картинах. Бо в нас них багато. І ми є в цьому досвід. А про їжу точно ні. Найкраще, що я взагалі в житті бачив, це наші картини, а не оце.